Що, рюкзак? Налізе. Я знімаю маму, як вона знімає.
Всім привіт! Ну і ось вона, найвідоміша довгобудова світу, храм Святого Сімейства, який почали будувати ще в тисяча вісімсот вісімдесят другому році і будують його донині. Краса неймовірна, є на що подивитись, дух перехоплює. Говорять, що будівництво закінчиться у дві тисячі двадцять шостому році. Якщо це так, то тривалість цього будівництва, цього храму буде тривати сто сорок чотири роки. Хочу сказати, що квитки сюди не дешеві, бажано їх купувати зарані, тому що черга дуже велика за квитками. Ми купували ці квитки в інтернеті ще задовго до поїздки.
Зайдемо, подивимося, що є всередині.
Колись цей храм почали будувати далеко від міста на пустирі, а зараз біля нього дуже-дуже багато будівель, можна сказати, що він знаходиться в центрі міста, і на даний момент це базиліка.
Ще холодно, але комусь жарко, він прям вмивається. Ще холоднувато. А тут
Entrance this way, entrada, entrance. Um, oh yeah. Uh, does it say on our ticket? Um, doesn't say. Mm.
Заходячи до базиліки, ваші речі перевірять так само, як при посадці на літак.
Пускають за п'ятнадцять хвилин до вашого е, часу. Раніше ні.
Пішли.
Ну і заходячи в базиліку, дійсно слів немає, тільки відчуття, тому що неймовірна краса.
Людей не дуже багато.
І ось воно, творіння Гауді внутрі базиліки. Хочу сказати, я навіть собі представити не можу, яке потрібно було мати е, склад ума, фантастичне уявлення, щоб створити таку нереально фантастично красиву архітектуру. Зайшовши сюди, ви також можете тут перебувати стільки, скільки захочете тут. Ціну квитка не, в ціні квитка не вказано час перебування. Ну, ми сідаємо тут відпочивати, ми також сіли на лавочки, посиділи, послухали і помилувалися цим неймовірним творінням. Свій час перебування в базиліки ми планували на вечірній час, тому що коли сідає сонце, і сонце відсвічує оці вітражі, дуже гарно, дуже все яскраво виглядає всередині базиліки. Антоніо Гауді похований у цій будівлі на підземному рівні в каплиці, присвяченій Діві Марії. Попадаючи в цей храм всередину, у вас таке відчуття, ніби ви в якійсь фантастичній реальності, тому що ну, все дуже-дуже фантастичне, нереальна архітектура. І як я вам показала на відео, той купол під потолком, під стелею, які цікаві архітектурні орнаменти. Я навіть не можу представити, як можна було таке придумати і створити.
В базиліки є ліфти, які, з допомогою яких ви піднімаєтесь під куполи. Для цього вам треба ще доплатити додаткові кошти десять євро, і ви там можете перейти з однієї башні в другу. Але так як я боюся таких вузьких пространств, тому я туди не піднімалася, діти піднялись і трошки зняли мені, щоб вам показати, як там є. Висота цієї будівлі сто тридцять вісім метрів.
Піднімаємося, тут дуже вузько, але вікна відкриті, тому нормально. Зараз будемо переходити на мостику між башнями. Так, ми вже пройшли з однієї башні на іншу, я там не знімала, бо було трошки мені страшнувато. Ем.
C'est si on voulait faire le tour. I guess it's can't go around up there then. Yeah, that's too far up, isn't it? It's miles away, I don't think it's up there.
Угу. Такий вигляд. І тут ось з такої сторони. Ми піднялися аж на самий верх башень. От така краса. Страшнувато так. Так, отакі ступеньки, і ми по ним спускаємося. Але тут не дуже страшно, тому що вікна відкриті, заходить свіже повітря. Ем, просто йти повільно, але доволі багато місця. Але, звичайно, якщо у вас клаустрофобія, то вам, мабуть, буде страшнувато.
What do you enjoy most?
Sat here? <laughs> Not walking? <laughs>
Що ти більше всього наслаждався сьогодні?
Ah, very good. Uh, um, the fam, fam, uh, the, the, Sagrada Family.
Yes.
Sagrada Family. Sagrada Family.
Саграда ді Фамілія.
Sagrada de Familia.
Yeah.
Sagrada de Familia. I um, I uh, can't. Uh,
Wow, look at the size of that steak. Мама олів'є заказала, да?